Де?
Щось бачиш на ньому?
Зеркальний короп, так?
Ні, це рамчастий. Давай.
Ну, кажуть на нього дзеркальний.
Так.
Ну, Денис, по видам скажи, що це.
Білий амур.
Роз'ясни.
Білий амур. Товстолоб білий. Бачиш, він без жодного чорного відтінка, без строкатого відтінка. Бачив? Це є білий товстолоб. І румунська порода, румунська рамчаста порода коропа. Ага. Зараз, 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 рівніше трошки. Бажай.
О, бачиш, він затягнув вниз, карпа вже більше, розумієш?
Давай ще трошки. Знаєш, як він на сонці?
Це хто, толстолоб?
Це товстолоб білий, знаєш, в нього верхній рот не рівний, так. Андрій, підніми там коробця. Буде добре, давай назад. Зараз почекай, ми це віднесемо.
Все, хлопці, я поїхав, бувайте здорові.
Добре. Так.
Я 200 кілограм добавлю рибакам більше ще.
Блядь, Андрій, там підкидай волок, що випав.
Чуєш?
Добре.
Бувайте здорові. Загрузивши то, що тут буде, а потім решту тут.
Добре, єсть. Я тут ще от годинку я його зроблю. Давай. А ну, хлопці, вважайте, бо стільки на боки. Добре. Раз, давай, Коля, давай, може, чекай, чекай.
Перезбираю десь.
Попадеться сом, покажеш, якого я даю.
А що тут, соми ще попадають?
Я даю, що попадає.
Ні, але тут є?
Є.
Окунь Андрій найде то його?
Найде, найде, все кидайте.
Вон там видно.
Боже, дай того товстолоба. Фоткай, фоткай, все фоткай.
Сам вже десь під кінець, певно, десь, ні?
Сом зараз піде під кінець. Він донний.
Там трохи впевнений.
Лускатого нема, так?
Ні, я тобі даю всю еліту, бля. Та як людям. Я хуйні не даю. І там я завіз і випустив всю еліту. От таку от. Люди бачили.
Ви кошики рахуєте, а ми потім тару звіримо, віднімемо і цей.
Кошики рахують. Вважайте, вже.
Рахуємо, все, точки ставлю, як положено.
Добре, добре, добре.
Відкиньте того амура, бо в кошиках.
Давай.
Це що розмір? Трошки підріс. Бо я пам'ятаю, як ловили, він був набагато менше.
Куба.
Живий, живий, гарний, правда?
Не роби херні. Тоді що робимо? Або ціляй, або не.
Та менше набирай просто до цього.
Такий ж живучий, правда?
Вони не вискакували.
Нормально.
Цей білий амур дуже гарно на хробака ловиться.
Білий амур ні.
Да, ловиться так на хробака.
Товстолоб не ловиться, цей білий не буде ловитися. Строкатий десь на якусь травучкечку.
Строка, а білий взагалі не ловиться ні на що.
На якісь мушку ловлять, на якісь ще щось там. Чи ще щось ловлять.
Хочу куба вище.
Це мій зять рибак дуже добрий, він все знає. А я такий підрибок. <laughs> Має час їздити там раз в сезон. Чи ще щось виходить.
Чуть-чуть, Коля, в підсаку набере, бо вже так воно нам грало по кошику. Чуть-чуть пів, навіть менше половини. Ще, ще, ще. Добре. Волока не підтягай, нічого не воно так буде, бо би не було херня. Так. Стоп.
Вони що покажуть.
Добре, Петро Іванович, добре.
Коля, відсліджуй сома.
Побачимо, можливо, ми завезете зараз 3 тони.
Ну? Не? Та знаю, де він є.
А?
Може.
Тепло. Треба зробити ще фотку, бо шофер каже, що зараз тепло. Можна розділити на два рази, бо боїться, щоб бо вода стала тепла, розумієш?
Добре, добре.
Добре.
Коля, давай. Давай, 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 лоба, блядь.
Сонце гріє, він каже, не дай Боже.
Добре.
Бо біда, як курва привезете, воно спливе. Тоді буде йоб твою мать.
Давай. Я тобі хотів все, зараз він буде, він є в волоці, 300%. О. Сома мені злови.
Мов тут пішов.
Добре, сома злови мені.
А що, є сон?
Та то десь якийсь маленький, то я вже даю. Що він показав.